Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив для вас зняти ось таке невеличке відео про те, як поміняти ROM-чіп з японської версії Pokémon Crystal на англійську. Ось так виглядають ці картриджі. Як ви бачите, японська версія має більш цікаву плату з малюнком ось такого білого кольору, в той час як англійська версія має ось таку простеньку плату. Тому зараз ми перевіримо, чи ці картриджі працюють, а далі будемо їх розбирати і перепаювати. Отже, японський картридж працює. Тепер перевіримо англійський. Як ви бачите, англійський теж працює, тому далі можемо їх розбирати і починати підготовлювати до перепайки. Отже, ось так виглядає картридж для європейської, американської, англійської версії. Тут же у нас замінили холдер під батарейку, тобто батарейку можна міняти. І на цій платі ми будемо знімати ось цей чіп з ROM-пам'яттю. І ось так виглядає японська версія. Ось можете порівняти. Тут також будемо знімати ось цей чіп з пам'яттю і пересаджувати з цього чіпу на цей і навпаки. Отже, перш за все заклеюємо все, що ми не хочемо зняти, каптоновою стрічкою. І так само робимо ось цією платою. Включаємо фен на 400 градусів, 410, там в районі 400 буде достатньо. І чекаємо, поки він прогріється. Отже, почнемо ось з цієї платки японської. Я вже трошечки додав флюсу на чіп. Отже, цей чіп є. Ось так виглядає. Відкладаємо його в сторонку. І знімаємо чіп з англійської версії. Теж не забуваємо додати трошечки флюсу. Отже, як бачите, обидва чіпа ми зняли. Тепер можемо знімати стрічку каптонову, чистити контакти і пересаджувати їх.
Буквально трошечки наношу припою, щоб потім вже, щоб чіп не сунувся, і потім вже буду пропаювати кожну ніжку окремо. Отже, як бачите, всі ніжки ми припаяли. Тепер ми, в принципі, можемо вже перевірити цей картридж на Game Boy. Нагадую, це японський картридж, і тепер тут повинна бути англійська мова.
Отже, як бачите, тепер у нас японський картридж з англійською мовою. Все дуже просто і зрозуміло. Тепер те ж саме зробимо з ось цим картриджем, пересадимо сюди японський ром, просто щоб у нас був ще один робочий картридж. Не викидати ж його. Що ж, друзі, другий картридж теж готовий. Ось так виглядає. Трошечки я його почистив, але можна ще пройтися. Вже перед зборкою максимально відчищу. Так. І давайте його перевіримо. Тут тепер повинна бути японська мова і європейський картридж. Як бачите, картридж теж працює, японська мова, все як треба. Тому тепер чистимо платки і збираємо картриджі до кінця. Що ж, друзі, як ви бачили, ось така нескладна модифікація. Трохи додає стилю, я б сказав, вашому Pokémon Crystal оригінальному. І найголовніше, що я помітив, вона не впливає на його кінцеву ціну. Я б сказав навіть, що картридж з японською платою і англійським ромом буде цінитися дорожче, ніж звичайний. Тому ось так, якщо ви захочете, ви можете самостійно зробити такий мод на своєму картриджі, якщо маєте, або прислати мені, і я зроблю це для вас. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей!